Доброго дня, мої прекрасні жінки! Ви часто задаєте собі питання, чи достатньо я красива, що таке краса, як виглядати ще красивіше. І саме головне питання, хто може оцінити рівень вашої краси та хто має право оцінювати вашу красу. Шановні жінки, кожна з вас вже народилася дуже красивою і привабливою. Лише нав'язані системою стереотипи створюють вам образ, що краса – це якісь певні рамки, наприклад, 90, 60, 90, або користування дорогими парфумами, і всі, хто не відповідає цим категоріям, вже не красиві. Це повна дурниця. Кожна з вас надзвичайна і красива та має від природи свої дари, які вас відрізняють одну від іншої. Таким чином, природа надала вам кожній свою красу, певну унікальність та неповторність. Я запевняю вас, що на кожну унікальність вашої краси є свій поціновувач. Коли ви користуєтеся косметикою, ви втрачаєте свою природну унікальність, і вже багато чоловіків не зможуть знайти свою ізюмінку, яка була створена природою саме для них. Конкурс краси не є мірилом краси. Що таке конкурс краси? Декілька багатих сексуально озабочених чоловіків вирішили у такий надзвичайний спосіб пошукати собі жінок на ніч, вибрали із самих себе красивих журі і вирішили, кому яка подобається. Що це можна назвати красою, а переможниць місами і королевами? Маючи гроші і телеканали під контролем, для чого їздити, шукати, завойовувати серце жінки, робити сміливі вчинки, знаки уваги? Для чого, коли у тебе черга стоїть із тих, які хочуть спробувати грошей на шару? Але, мілі жінки, на шару нічого не буває, це шлях до того, що вас просто використають та викинуть на смітник. Там, де гроші, немає уваги, немає любові, немає поваги. Розумні жінки мої, треба зрозуміти важливу річ, що у порядних, культурних, працьовитих принців поки що немає можливості стати заможними, щоб зробити вас незалежними. Система побудована на тому, що гроші мають ті, хто принижує, обманює, грабує, вбиває. З такими можна знайти лише золоту клітку або стати рабою, виконувати чиїсь похоті. Я розкажу, що таке краса, і я знаю, як її зберігати. Краса – це та річ, яка ласкає погляд. Це коли іншим хочеться подивитися на вас ще і ще раз, тому що це приємно. Нічого не може бути красивіше, ніж природна краса. Краса – це охайність, чистоплотність. Краса природня не має старості. Якщо ваша природна краса сподобалась іншій людині, то ваша краса не може перестати подобатись. Парфуми, прикраси – це штучна краса, яка відволікає погляд інших від вашої природної краси. Є такий вислів, тільки природою можна безкінечно насолоджуватись, і тому треба оберігати свою природну красу. І не може бути самою красивою людиною, тому що кожна людина по-своєму красива, і кожній людині природа надала половинку, яка є самою красивою.
Коли дивишся на природу влітку, а потім зимою, як можна сказати, що красивіше, так і ваша половинка повинна подобатись тільки вам, і думка інших з цього приводу не дуже важлива, тому що любов – це ваш скарб, а не інших. Дивіться ще багато цікавого на суспільному каналі Сяйво. До вашої уваги вільний журналіст Серго.